Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора, мене звуть Наталія, і сьогодні я хочу поділитися з вами простим рецептом овочевого салату у стилі болгарського лечо. Рецепт дуже простий, готується дуже швидко і просто, і виходить доволі смачно. Для приготування цього салату нам знадобляться ті самі овочі, які ми з вами збираємо у серпні на наших городах. А саме 1 кг помідорів, 1 кг солодкого болгарського перцю, 400 г цибулі та 400 г моркви. Для заправки візьміть 50 мл олії, 120 г цукру, 30 г солі, пів чайної ложки чорного молотого перцю і чверть чайної ложки молотого лаврового листа. Помідори і перчик треба нарізати таким чином, як вам більше до вподоби. Я порізала помідори на такі півдольки, а перчик смужечками. Цибулю ріжемо на чверть кола і моркву натираємо на терці. Додаємо всі спеції для заправки і ретельно все перемішуємо. Ставимо кастрюльку на середній вогонь і доводимо наші овочі до кипіння. Після того, як закипіло, варимо ще 20 хвилин приблизно до повної готовності. Далі додаємо 45 мл оцту, у мене це винний 6% оцет. Варимо ще 3-5 хвилин і все виключаємо, розкладаємо наш салат по стерилізованих баночках і закатуємо. Перевертаємо баночки і залишаємо їх у теплому місці до повного остигання, приблизно на добу. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 3 повних баночки по 900 грамів. Спробуйте і ви такий простий і швидкий рецепт салату на зиму. Бажаю вам смачного і побачимось у наступному відео.